Наразі корабельне угруповання складається в Чорному морі з вісьмох кораблів, але жодного ракетоносія нема на службі, і вони всі знаходяться в пунктах базування. Вочевидь, в очікуванні того, що до них не доїде.
Ну, але е, все одно ми розуміємо, що загроза зберігається, і ми маємо пильнувати, що в будь-який момент росіяни можуть активізуватися і в цьому напрямку.
Так, звісно, ми завжди акцентуємо увагу на тому, що гіпотетично можуть бути здійснені пуски навіть з пунктів базування, хоча це суперечить заходам безпеки, але ворог не дотримується норм та правил ведення війни і тим більше не цінує і своє населення, і тих прибічників, які в них є навіть на тимчасово окупованій території. Тому е, нагадаю, що напередодні, двома днями раніше, ракетоносії все ж таки перебували на службі і були споряджені, тому певний запас калібрів все ж таки в них є. Вони можуть опинитися знов на бойовому чергуванні протягом двох-трьох годин, і це може підвищити ракетну небезпеку. Наразі вона залишається в межах високої, оскільки, нагадаю, у ворога ще є тактична і стратегічна авіація, яку вони все одно продовжують використовувати. Так, наприклад, вчора за допомогою тактичної авіації була спроба на ураження наших сил протиповітряної оборони на Миколаївщині. Ворог випустив знову протирадіолокаційну ракету, але засобами впливу вона була знищена. І це говорить про те, що вони продовжують вишукувати наші системи протиповітряної оборони, і ось такі точкові ракетні удари в їх тактиці залишаються.